Основою того, що ми є прямоходячі, є наш хребет. Хребет кожної людини складається від 33 до 34 окремих хребців. Розберемо будову хребця на прикладі поперекового. Передня найбільш масивна частина будь-якого хребця називається тіло. Ззаді від неї міститься дуга. Ця дуга обмежує отвір хребця. В цьому отворі залягає спинномозковий канал, де власне знаходиться спинний мозок. Крім того, хребці мають відростки. Це остьовий відросток, який знаходиться найбільш ззаду, і ви його навіть можете побачити неозброєним оком на своїй спині або чужій. Ще є поперечні відростки, а також суглобові відростки, які дають можливість хребцям кріпитися один з одним. Інколи бувають додаткові відростки, такі як, наприклад, сосцевидний відросток або відросток, який так і називається додатковий.